Вирішила записати відео про те, як готую панкейки, і заодно показати смачний рецепт. Для початку дістаю смородину, щоб вона розморозилася. Нарізаю маргарин, його нам потрібно двісті грам. Нарізаю я його тому, що так простіше буде його розтопити в мікрохвильовці. Нарізаю ось такими кубиками. Пересипаю його в миску. Далі в миску засипаю два стакана цукру. Взагалі в рецепті краще спочатку додати два яйця і цукор і розтерти їх, а потім вже додавати розтоплений маргарин. Але мені простіше розтопити цукор і маргарин. Розтаплюємо і перемішуємо цю суміш. Далі додаю два яйця. До речі, можна додати лише один стакан цукру, так буде не настільки солодке тісто. Але я додала два, тому що потім я додам какао і, і кекси будуть трішки гіркуваті. Далі додаю сто п'ятдесят грам сметани. Ну і, звісно ж, розмішую це. Далі гашу соду оцтом. Соди треба пів чайної ложечки і оцту пів столової ложечки. Це потрібно для того, щоб тісто було пухке. Далі додаю два стакана борошна. Звісно ж, перед цим треба його просіяти. Розмішую доти, доки комочків взагалі не залишиться.
Далі додаю какао. Тут же можна дивитися по своєму смаку, як вам краще подобається. Можна взагалі какао не додавати і будуть такі ванільні капкейки. Далі розподіляю це тісто по формам і ставлю випікатись. Треба випікати при ста шістдесяти — ста вісімдесяти градусах протягом сорока-тридцяти хвилин. Далі я буду робити смородиновий курд. Як бачите, вона погано розморозилась, і я все одно її кидаю в блендер, щоб перемолоти, хоча це поганенько вийде. Але все ж сок трішки вийде з смородини. Далі кидаю цю смородину перемішану в каструлю. Ось цього смородинового пюре треба десь вісімдесят грам. Далі цукор двадцять п'ять грам і крохмаль чотири грама. І це все треба варити на повільному вогні. А далі, коли воно трошки охолоне, треба його поставити в холодильник. Перед цим запакувати його в плівці, щоб вона торкалася цього курду. Кекси спеклись, тому поки вони остивають, я їх ще розважую, і треба в них вирізати дірки зверху.
Далі роблю крем для цих шапочок. Беру вершковий крем-сир. Його нам треба сто п'ятдесят грам, але я взяла всю пачку сто сімдесят грам. Потім цукрова пудра сорок грам і тридцять три-тридцять шість процентів вершки. Їх нам треба сто грам. І це все взбиваємо міксером, доки у нас не вийде густенький крем. За допомогою рукава видавлюю начинку в капкейки. Якраз в ці дірки, які зробили. Потім за допомогою ж рукава і насадки видавлюю вершковий крем зверху, роблячи ось такі шапочки. В принципі, начинку можна робити, яку захочете. От і все.